Рівноприскорений прямолінійний рух. Якщо тіло рухається нерівномірно, швидкість його руху безперервно змінюється. Наприклад, літаку Ан225 Мрія, щоб відірватися від злітної смуги, необхідно набрати швидкість приблизно 300 км за годину. Тоді підйомна сила крил стане більшою за силу тяжіння. Якщо швидкість літака при цьому буде зростати однаково за будь-які проміжки часу. То такий рух можна назвати прямолінійним і рівноприскореним. Отже на старті швидкість літака відносно землі до рівня 0. Таку швидкість ми зазвичай називаємо початковою і позначаємо в 0 Потім літак починає розгін, і якщо рух рівно прискорений, то швидкість прямо пропорційна часу, як зображено на графіку. Векторну величину, яка дорівнює відношенню вектора зміни швидкості руху тіла до інтервалу часу, за який ця зміна відбулася, називають прискоренням руху тіла. Розглянемо, як змінюється швидкість машини, коли вона спочатку гальмує перед світлофором, потім зупиняється. І, коли загоряється зелене світло, набирає швидкість. Коли швидкість машини з часом змінювалась, то був рух із прискоренням. Але рівноприскорений рух був тільки тоді, коли швидкість зменшувалася або прямо прямолінійно. Знайдемо напрямок прискорення, коли машина гальмує на червоне світло. Появимо, що на початку гальмування машина була в точці А і мала швидкість В нульове. Потім машина гальмувала і опинилася через певний проміжок часу в точці B зі швидкістю V, яка менша за модулем, ніж початкова швидкість V0W. Щоб знайти різницю векторів, паралельним переносом переносимо вектор В0В і В так, щоб її початки співпадали. Тоді різницею векторів буде вектор дельта v, який сполучає кінці векторів і спрямований до кінця вектора В. Отже, вектор дельта V дорівнює вектор В мінус вектор В0В. Але ж прискорення дорівнює відношенню дельта V до проміжку часу ΔТ, за який відбулася зміна швидкості. Тобто, напрям векторів ΔВ і прискорення однаковий. Отже, коли машина гальмує, напрямок прискорення буде протилежний до напрямку початкової швидкості. І навпаки, коли тіло набирає швидкість, напрямок прискорення буде співпадати з напрямком початкової швидкості. Щоб знайти швидкість тіла у будь-який момент часу під час рівноприскореного прямолінійного руху, треба до початкової швидкості додати добуток прискорення на час, коли тіло рухалося з прискоренням. Якщо шукаємо проєкцію вектора швидкості, Треба врахувати напрямки векторів швидкості і прискорення. Якщо вони співпадають з вісію ОХ, то їх проєкція буде додатньою. Якщо спрямоване проти осі ОХ, то від'ємною. Гарним прикладом рівноприскореного руху є вільне падіння тіл, коли вони рухаються тільки під дією сили тяжіння з прискоренням 9,8 метрів за секунду в квадраті. Тобто швидкість зростає на 9,8 метрів на секунду за кожну секунду падіння. Щоб знайти переміщення під час рівноприскореного прямолінійного руху, треба згадати, що площа під графіком швидкості чисельно до рівні переміщення тіла. Цю площу можна знайти як площу трапеції. Або як суму площ прямокутника і трикутника. Якщо графік швидкості являє собою пряму, то графік переміщення це парабола, гілки якої спрямовані вгору, коли проєкція вектора прискорення додатня. Або донизу, якщо проєкція прискорення від'ємна. Отже, рівноприскорений прямолінійний рух це рух із незмінним прискоренням, тобто рух, під час якого швидкість руху тіла змінюється однаково за будь-які інтервали часу.